Вітаємо на каналі Спецтехніка. Сьогодні чудовий літній день дві тисячі двадцять третього року, але, на превеликий жаль, не все так добре у багатьох містах та селах нашої країни. Саме тому ми вирішили сьогодні протестувати найдешевшу та найтоншу бронеплівку для вікон, е, яка, на нашу думку, е, має значно, е, знизити ризик травмування від уламків під час вибухової хвилі. Це внутрішня бронеплівка, вона клеїться з внутрішньої сторони склопакета, товщина її сто мікрон. Е, І зараз будемо тестувати. Моя помічниця буде жбурляти ось таку цеглинку у це скло і подивимося на результат. Пані, ваш вихід. Так, ну що ж, дивимося на результат. З цієї сторони скло повністю вщент розбите там, де попала цеглина. Е, с-, а з внутрішньої сторони воно гладеньке, є кілька проривів незначних і маленькі уламки з цієї сторони. М, Ну, досить непогано. Так, ми ще перегорнули наш склопакет, щоб подивитися більш детально. Ось це внутрішня сторона, з якої поклеєна плівка. Все гладеньке, подекуди є прориви, але вони незначні. Також з цієї сторони уламків майже немає, але якщо є, то вони дуже незначні. На відміну від того, що коїться тут, з передньої сторони. Тобто я вважаю, що результат прийнятний, можна сказати, навіть на відмінно. Експеримент виявився, на нашу думку, досить вдалим, але існує слушна думка, що склопакет у разі вибухової хвилі не розбивається, а повністю влітає у кімнату. Тому ми розробили таку собі імпровізовану підлогу з цеглинок і зараз десь з висоти два метри будемо щосили туди його кидати. Ну і далі подивимося знову на результат.
Так, ну звичайно, проімітувати всю силу неможливо, але якісь результати ми отримаємо. Ну, з цієї сторони скло, там, де воно вдарилося у цеглини, воно повністю вилетіло. Так, ну перевернемо. Так, ну а з цієї сторони воно повністю, повністю ціле. Трохи, ну тут і немає плівки. Якраз край її. Ну, досить непоганий результат. Що у підсумку можна сказати? Від всього не захистить, але вирогідність уранення цими уламками значно знизить. Рекомендуємо. Замовити можна в компанії «Спецтехніка».